Всім привіт! З вами cybermanen, я вітаю вас на своєму каналі, і на цьому тижні поговоримо про завершення регулярної частини зимового спліта L E C. І загалом поговоримо про стан команд перед плей-оффс. Я знову буду говорити про команди, а не окремо про матчі, бо формат з матчами наче як не зайшов, тому давайте починати. І почнемо ми з команд, які не пройшли в плей-оффс. Це у нас S K та rogue. Давайте спочатку поговоримо про S K. Там уже після першого дня було зрозуміло, що вони в плей-оффс не проходять, оскільки в них було ні одної перемоги за перші два тижні, і першу гру на третьому тижні вони програли. Починалась вона доволі непогано, вони зробили dive на топі, отримали два кіла, втратили один kill, але наче все окей, там витратили одне Т П, але проблема в тому, що Нюк і сто тринадцять переривають їхні повернення на базу, і просто це їхній play перетворюється в ніщо і великий мінус для S K. І далі все пішло тільки гірше, і в принципі S K намагались спасти плани, які вже якісь плеї, які вже не вдавались. Тобто, коли там, очевидно, Ісма помирає, але Рікер намагається йому допомогти якось, хоча там вже немає чому допомагати. Тому якась така десинхронізація в команді, що було, в принципі, видно протягом всього, всієї регулярної частини спліта. Е, тому ось так от пройшов перший матч. А от друга гра у нас значно цікавіша, оскільки S K змогли виграти одну гру в цьому регулярному сезоні, і зробили вони це проти Rogue. І там була така ситуація, що зрозуміло вже, що S K в плей-оффс не проходять, але Rogue ще могли пройти за деяких обставин в плей-оффс, але якщо вони програ... програють S K в цей день, то Rogue уже точно не проходять в плей-оффс. Тому S K вирішили: ми вас забираємо з собою, і виграли цю гру. І з самого початку, в принципі, в S K була доволі хороша гра, але такий от е, остаточний point, який закріпив цю гру, це е, був такий от engage в лісі. Е, там дуже хороший vision був е, від їхнього саппорта. Е, також там була дуже чудова ульта від Дженекса на Орні, і вони виграють цей fight, і це вже все гра в перевагу S K, вони забирають Атахана. Е, і так, перша їхня перемога і е, вбиті шанси Rogue на плей-оффс. Ну і про третю гру особливо немає чого сказати. Вони грали проти Fnatic, які зараз в неймовірній формі, тому це був е, просто stomp.
І отак от S K закінчують свій сезон, у них вісім поразок і одна перемога. Тому побачимо ми їх наступний раз вже в весняному спліті. Ну і Rogue, як я вже сказала, вилетіли також через те, що програли S K. Про цю гру я більше говорити не буду, а от дві інші гри вони грали проти G два, де вони насправді мали доволі хорошу початкову гру, вони доволі добре рухались по мапі разом, щоб отримати кіли і невеличку перевагу, але не дивлячись на цю перевагу, G два просто виграли мапу тим, що в них був контроль всюди. Вони настільки добре відіграли макро G два, що Rogue просто не було шансу. Навіть коли вони там якісь два кіла забрали, G два при цьому пушать tower, і тому Rogue з цього, з цього нічого особливо не отримують. І остання гра вони грали проти mkoi, і я вам скажу, не дивлячись на те, що у mkoi був не найкращий перформанс, Rogue зіграли доволі слабенько, ну вони просто після початкової гри в них не було просто демеджа, там ботлейн настільки не мав ніякого імпакту в грі, що це вже було важко програти, тому так, Rogue також закінчують цей сезон, і також, як і S K, мають вісім поразок і одну перемогу. Вони змогли виграти тільки свій перший матч регулярки і далі програли вісім матчів підряд. І далі поговоримо про Team Heretics. Вони пройшли в плей-офф з рахунком три перемоги і шість поразок. І одна з цих перемог була на цьому тижні, а саме проти mkoi. І на початку, якщо чесно, виглядало все не дуже для Team Heretics. У mkoi була перевага, там були такі трошки messy файти з обох е- сторін. Але все-таки у Team Heretics вдалося повернутися в гру. Е- ось такий от неймовірний момент був, коли mkoi намагаються якось трошки е- пропушити, трошки зайняти територію е- біля бази Team Heretics, але неймовірно відіграно від Team Heretics. Дуже хороший disengage від Флакеда з допомогою і Дрейвена. Також дуже хороший engage від Стенда на Рел. І Team Heretics виграють цей fight. І далі в нас відбувається fight на міду, де mkoi намагаються почати fight, але настільки добре відіграно від Team Heretics, особливо дуже добре відіграв Каміло, просто на стороні, е, збираючи на собі трьох членів команди mkoi. Е, мені здається, це було вирішальним фактором в цьому файті просто. І Team Heretics змогли виграти цей fight і далі вже закрили цю гру. Дуже приємно це бачити. Ну і наступні дві гри в них були проти Vitality та G два. Там, в принципі, особливо, ну, немає що сказати. G два був дуже цікавий момент, коли, ну, вони були доволі сильно позаду, але там була така надія, а можливо, бо Шео і Стенд зробили неймовірний просто engage на міду. Він дав можливість отримати шатдауни з G два, але це їм особливо не допомогло, і вони все-таки програли цю гру. Тож, ось така от у нас ситуація. В принципі, дуже цікаво буде споглядати за цією командою, командою протягом року. Не думаю, що вони настільки сильні будуть на даний момент в плей-офф. Все-таки їм ще треба трошки розігратися, але дуже цікаво, оскільки мені дуже подобається, як Каміла відіграє, особливо як гравець, який прийшов з другого дивізіону. Ну просто дуже крутий перформанс. І далі поговоримо про B D S. Вони закінчили регулярну частину сезону з рахунком чотири перемоги і п'ять поразок. І дві з цих перемог були на цьому тижні. Як я вже казала, вони виграли проти S K, а також вони виграли в останній день проти karminecorp, яка дуже сильна команда, тому я була трошки здивована цьому результату. Але варто відмітити, що в обох цих іграх у B D S просто був дуже хороший контроль над мапою, хороший сетап на об'єкти, дуже добре відіграно. В грі проти karminecorp відчувалось, наче просто тільки B D S роблять якісь плеї, а karminecorp тільки реагують на ці плеї, настільки відчувалася така от різниця. І гра, яку B D S програла на цьому тижні, була проти giantx. І це була насправді доволі цікава гра. giantx дуже добре відіграли початкову стадію гри. І там ще такий цікавий пік був, там нюк був на Амбесі. І не дивлячись на те, що а, просто початкова гра у B D S пішла доволі погано, вони все одно показали, що вони готові файтитись далі і не закинули цю гру. І я вам скажу, вони практично її виграли, оскільки в них було десять тисяч, е, навпаки, в giantx було десять тисяч переваги в золоті, але при цьому B D S змогли виграти файт в такій е, обстановці. Е, і далі вже остаточний файт, який giantx виграли і через це закрили гру, він був насправді доволі messy, і мені здається, що там могло піти просто в обидві сторони, і B D S могли б закрити цю гру. Тому, ну, дуже круто це бачити насправді від B D S, таку е, стабільність в контролі мапи, е, те, що вони не здаються. Ну, цікаво бачити, як же вони будуть цим складом відігравати в плей-офф. Чи зможуть знову вони зайняти хоча б третє місце, як в минулому році. І наступна команда, про яку ми поговоримо, це giantx. Вони закінчили регулярку з п'ятьма перемогами і чотирма поразками. Вони програли дві гри на цьому тижні. Єдина гра, яку вони виграли, це проти B D S, про яку я тільки що розповідала. Ну, як я вже казала, початкова гра була в них дуже хороша.
А також там Клоузер вкрав барона. А, і також вони, я б не сказала, що це була якась дуже чиста гра від giantx, оскільки коли вони були вже дуже попереду, вони трошки оверфорсили. Наприклад, був момент, коли Клоузер на Ноктюрні з ультою просто влетів задалеко і помер, бо його команда не могла просто підійти так швидко. Е, тому так, ну, як я вже казала, там bds практично виграли, але все-таки fight останній виграють giantx, і це їхня єдина перемога. А дві гри, які вони програли, це проти Fnatic та проти Vitality. І там, я скажу, проти Fnatic навіть особливо немає що казати, це був стомп від Fnatic. Я вже це розповім в сегменті про Fnatic, оскільки там в основному giantx просто спостерігала за тим, як проходить ця гра. Ну і гра проти Vitality взагалі була дуже дивна від giantx. Якось, не знаю, вони, по-перше, був момент, коли Джекіс занадто зосередився на тому, щоб вбити Хілісанга, і сам через це помер під тавером. Вони просто таке відчуття, наче арамили цю гру, намагались постійно файтитись. При цьому, коли вони навіть отримували кіли в файтах, це не переростало в якісь нормальні там тавери чи обж... чи об'єкти. Тому, ну, дуже дивна гра від giantx, не те, що прям хочеться бачити від команди, яка показала неймовірний результат на першому тижні, але якось так. Цікаво буде подивитись, як же вони все-таки будуть грати в плей-офф, бо дуже неочевидний у них цей тиждень був. Ще хочу сказати, що мені не сподобався драфт giantx, в особливості через те, що вони взяли Фортуну на А Д К, коли е, в Vitality просто майже всі можуть дашнутися з ульти Фортуни, тому доволі дивно, як на мене, це все виглядало, але ось так. А ще ви колись бачили, що печиво просто вам засейвило життя? А от можете тут побачити, оскільки Сайон просто завдяки печиву настільки хілиться, що не просто не вмирає, а ще й отримує kill.
As long as he can. On the E, try to get the knockback. Full channel Q. A little bit of extra damage.
Why is this healing?
Why are they just continuing to fist fight?
Why is he getting plus twenty-seven every second?
Jason not winning. He's so strong.
What is happening?
Далі ми поговоримо про Vitality, які також, як і giantx, закінчили з п'ятьма перемогами і чотирма поразками. І вони програли лише одну гру на цьому тижні. Вони виграли проти giantx, про що я тільки що розповідала, також проти teamheretics. І проти teamheretics я б хотіла відмітити те, що наскільки просто неможливо вбити Хілісанга, коли він на Ракані. Він просто всюди. Таке відчуття, він, наче він на кожній точці мапи. Він ставить vision всюди, і йому постійно вдається втікти. От мені дуже сподобався цей момент, коли вже під кінець гри, наскільки Хілісанг створив просто простору для своєї команди, тому що
But Haley's on a crazy flank. Can they keep poking? Can they run him down? Ulti? No W.
Hylissang W's out.
Team Heretics намагались зловити його і вбити, і просто він настільки цим відсунув Team Heretics, що Vitality просто спокійно змогли зайти в їхній ліс, що дало їм виграшну позицію.
Um, knock, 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 I think Heretics is in trouble here. Using that ult does hurt. Hylissang just manages to walk away.
Ну, дуже круто. Також мені дуже сподобався їхній setup на Атахана. Вони почали Атахана, і до них Team Heretics підходять, щоб трошки це контестити, але Vitality використовують Геральда на мідлейні і перестають бити Атахана. Team Heretics при цьому трохи розвертається в бік мідлейна, щоб почати дефати, але Vitality такі: чудово, ви розвернулись і почали знову бити Атахана, і все-таки змогли його забрати. Єдина гра, яку Vitality програли, це проти karminecorp. І я вам скажу, спочатку ця гра починалась просто чудово для Vitality. Е, от на початку був такий момент, коли вони виграли троє проти чотирьох завдяки просто неймовірному е, плею від Лінцеса. Подивіться просто на це. Е, дуже добре відіграно, і вони вже в настільки великій перевазі. Там Карзі просто е, був монстром. Ну і загалом Vitality дуже добре грали на мапі. Навіть коли karminecorp вдалося там отримати kill, Vitality при цьому забрали Геральда, tower на міду, вони запушили топ, тобто дуже добре розуміння мапи в цій грі в них було. Але не все так добре пішло, оскільки Карзі, який був такий найбільший carry з найбільшою перевагою, він двічі помер через не дуже добрий positioning, але ну не знаю, чи це можна назвати не дуже добрим позішнінгом, оскільки він просто двічі помер через Амбесу, яка просто там натискає в нього ульту через триста кілометрів. Тому так, все-таки K C змогли забрати душу, змогли виграти fight, бо спочатку вбили Карзі, і таким чином вони все-таки змогли закрити цю гру, і Vitality її програють. А щодо плей-офф, то я поставила Vitality на четверте місце, і я досі про це не жалкую. Не знаю, чи вони все-таки зможуть пройти так далеко, але, ну, дивитись їх точно дуже цікаво. І далі поговоримо про mkoi. Вони мають шість перемог і три поразки, і цей тиждень був дуже важкий для mkoi. Вони е, програли дві гри проти teamheretics, як я вже розповідала, а також вони програли проти g два, і там був просто абсолютний стомп від g два. Єдине, що можу сказати, що не дивлячись на дуже великий недостаток в золоті у mkoi, вони все одно продовжували намагатись повернутися в гру, але цього було недостатньо. І останню гру, яку вони виграли, це була проти rogue. Вони її все-таки виграли, але мені здається, що вони все-таки все одно були загублені дуже на мапі. Це не була настільки впевнена перемога, яка має бути проти команди, яка навіть не пройшла в плей-офф.
Та й загалом порівняно з результатами, які до цього показували mkoi, це було дуже дивно бачити. Дуже дивні якісь такі рухи були. Наприклад, Джоджо зробив телепорт в fight, який вже програний, і просто е, сам помер. Е, Альваро намагався зробити просто Need for Speed Drift на Геральді, влетів там майже в всю команду противників Rogue і помер. Е, тому так, не найвпевненіша перемога, але перемога – це перемога. І наступна команда у нас G два, яка теж закінчила регулярку з рахунком шість перемог і три поразки, як і mkoi, але G два мали неймовірний тиждень, оскільки вони виграли всі три гри на цьому тижні. І якщо перша гра, я б неї вже говорила, проти rogue, вони там виграли завдяки неймовірному контролю мапи та макро. Друга гра проти mkoi була просто stomp в аутплеях з самого початку. Наприклад, був такий от момент на ботлейні, коли вони файтились двоє проти двох, і Хансама просто переграв супу і отримав собі double. І дуже приємно бачити, що Лабров показує значно кращий перформанс. Ми нарешті бачимо його дуже класну форму, яку ми бачили в минулому році в B D S. Е, мені дуже сподобався оцей от на момент на міду, коли він просто своєю ультою Леони е, закінчив kill. Тому так, можна сказати, G два is back. Е, ну, хто б міг подумати. Ну і остання гра проти teamheretics також була практично стомпом. Ми побачили трошки трюків від Капса, як він виграв один на один Каміло завдяки хорошому флешу, щоб задоджити абілку.
Caps has one more charge, though. Goes in. Oh, oh, flash away. Now Caps has him in his way. As Kamiloo Charm.
Ну і загалом дуже хороша гра від G два. І наступна команда — це в нас karminecorp. Вони також закінчили, як і G два, і mkoi, з рахунком шість перемог і три поразки. І в них також був не найкращий тиждень. Як я вже розповідала, вони програли проти B D S, і це була дуже дивна гра з їхнього боку, бо там просто B D S повністю керували грою, а karminecorp такі просто, ну окей, ми будемо реагувати на те, що ви робите. От. І також вони програли проти Fnatic, там також був просто stomp від Fnatic. І єдина гра, яку вони виграли, це та, про яку я розповідала, проти Vitality, але там також Vitality були в дуже великій перемозі. У K C все-таки вийшло повернутися в цю гру, але дуже непевна перемога. Тут більше, я б сказала, misplay від Vitality. Тому, ну, не дуже приємно, якщо чесно, це бачити, оскільки Я вважала, що K C це буде прям, ну, топ-топ команда, тому цікаво, як вони все-таки повернуться в плей-офф, чи це був просто невдалий тиждень, чи це все-таки показується якась нестабільність цієї команди. Поки що не зрозуміло. Ну і нарешті наша найкраща команда по результатам регулярки – це Fnatic, які мають вісім перемог і лише одну поразку, яка була в перший день проти mkoi. І просто який же неймовірний тиждень це був від Fnatic. Е, ну, просто настільки кожна гра це був просто шедевр. І перша гра в них була проти giantx, і там, ну, настільки класна синергія у Fnatic, е, ну, це просто вау. Е, був такий от момент дайву, мені дуже сподобалось, як Разорк задоджив просто останній tower shot, від якого він би помер, е, абілкою Маокая. Також був ось такий момент, коли giantx намагалися задайвити Оскара, прийшов Мікі, і ну, це був дуже, дуже хороша спроба від Fnatic, щоб трохи спасти цей dive, і в них, в принципі, це вийшло. Оскар все-таки помер, але вони отримали kill, і Мікі зміг успішно втікти. Ну, це виглядало дуже круто, дуже класне використання ульти Леони та Амбеси. Ну і там був такий момент, коли здавалося, що giantx можуть виграти fight, але Humanoid просто як же добре він відіграє на коркі і просто керить fight. Ну, просто неймовірний перформанс з усіх сторін. І мені здається, в мене немає ніяких нотаток про Апсета, але Апсет просто монстр був у всіх трьох іграх. Настільки неймовірний перформанс. Просто вже немає нотаток, бо коли бачиш Апсета, який неймовірно грає, це вже як норма вважається. Ну, Absolute Cinema. Ну і в матчі тижня Fnatic проти K C. Fnatic також перформлять дуже добре. Мені сподобався момент, як вони просто доджили ульту Азіра, там, ну, просто знущались з бідного Владі, оскільки Владі намагається натиснути ульту на Хуманоїда, Хуманоїд натискає ульту Аврори, він такий: ні-ні-ні, ніякої ульти на мене. Потім ще був момент, коли Владі намагається натиснути ульту Азіра на Оскара на Амбесі, Оскар такий: а-а-а, Амбеса unstoppable. Ну, ще був такий момент, коли Fnatic грали чотири проти п'яти, і вони настільки добре просто розтягнули час, щоб Апсет встиг прийти, що вони цей fight в результаті виграють, і Апсет отримує triple kill. Ну, Також було невеличке oopsies, коли вони забрали Атахан buff, і там практично вся команда померла на базі, але Апсет відійшов, giantx побігли за Апсетом і все-таки забрали shutdown вже якраз після того, як закінчився цей buff, але Fnatic вже настільки були попереду, що це нічого не вирішувало, і вони все-таки виграють цю гру. Ну і проти S K вони доволі очікувано перемагають. Знову дуже неймовірна командна робота. Е, і мені сподобався момент, коли вони настільки попереду, що вони забирають одночасно барона і при цьому встигають е, просто задефати і забрати дракона. Ну, вау! Е, і все закінчується просто вишенькою на торті, коли вони пушать базу, е, Мікі робить неймовірний engage, вони виграють fight і закінчують з своїм абсолютно заслуженим першим місцем регулярки. Ну і з таким складом команди, коли в кожного гравця доволі великий champion pool, мені здається, що в плей-офф з Fearless драфтом має бути в них все навіть краще. Тому е, у мене є, у мене є надії. Не буду казати, в мене є великі надії, в мене є надії. Е, тому, можливо, це все-таки split, е, це все-таки split для Fnatic. Але ще, звісно, подивимось. А на цьому в мене все. Пишіть в коментарі, які ваші передбачення на плей-офф. Також можете підписатись на мої соціальні мережі. Це Телеграм, де я пощу всякі новини, коментую матчі, приколи з подорожей, взагалі все, що прийде мені в голову. Юмі щось перевернула. Ну, ладно. А також можете підписатись на мої Тікток та Інстаграм. Там я також пощу всякі рілси, тіктоки, сторіс і всяке таке, особливо з подорожей. Я на останні два тижні плей-офф буду в Берліні в студії, тому, можливо, буде контент звідти, тому підписуйтесь. Тепер точно все. Бувайте!
Juju Stroll.
Дуже хороший engage від Стенда на Рел. Мене знову кусають, ну кицю.